Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко. Це майже ДТЕК включив світло. <laughs> Мене звати Яна Ляшенко, я Google логіст, займаюся доставкою цільової аудиторії. І багато хто просив зняти відео про UTM-мітки для Google Ads. Мені здається, що з UTM-мітками тут могло бути, ну, відповідь на питання максимально простою. Я вам дам шаблон UTM-мітки, яку ви можете використовувати в своїх рекламних кампаніях. Але зазвичай проблема з UTM-мітками для Google Ads заключається не в тому, як їх сформувати, тому що сформувати ви можете за допомогою любого URL-білдера. Гуглити URL-білдер, і ви можете за допомогою будь-якого зробити. А нюанс заключається в тому, точніше, проблема, з якою зіштовхується, це те, що, наприклад, в вашій аналітиці, я вставлю десь тут декілька скріншотів, буває, з'являється така ось ситуація, коли у вас кліки йдуть по одним назвам рекламним кампаніям, а сеанси з конверсіями, статистикою, аналітикою поведінки по іншим кампаніям або цифровим значенням, в залежності від того, як ви налаштували цю UTM-мітку. І мені здається, що це найбільша проблема, яка може вибішувати людей, спеціалістів бізнесу, який хоче додати цю UTM-мітку. Дивіться, тайм-коди будуть внизу, зазвичай це відео не буде досить великим, але для чого потрібні ці UTM-мітки? Бо на одній з консультацій мені такі задали питання, а я не розумію, куди мені їх чіпляти і чи обов'язково їх там приміняти. Дивіться, UTM-мітки існують для того, щоб мати можливість передавати якусь частину аналітики, це дуже важливо, частину аналітики до інших систем аналітики. Я вибачаю за тавтологію, але в всякому випадку. В Google Ads є своя система розмітки цих міток, якщо я правильно переклала українською мовою. Є така мітка, яка називається гклід, гклід, чи якось так ви можете її обізвати. Якщо ви загуглите будь-яке рекламне оголошення, по ньому клікнете, то після доменного імені ви побачите гклід і пішла там, поїхала різна абракадабра. Вона може бути дуже довгою, короткою, в залежності від того, що Google для вас сформував. Це автопомітка Google. Тобто він в ній вшиває весь масив набір даних, там пол, возраст, що ви захочете. От він все бачить про користувача, ну те, що він може витягнути <laughs> умовно. Колір очей ваших, можливо, він не бачить, але колір лінз, які ви купуєте, може бачити. Тобто він це все вживає в цей параметр гклід або цю длиннющу таку UTM-мітку. Це автопомітка Google, яка є його безпосередньо надбанням функціональної історії. Її бажано завжди залишати, тому що коли ви почитаєте статті про налаштування UTM-міток, зазвичай там рекомендують виключити автопомітку. Я це ніколи не рекомендую, тому що це найбільший жах, який ви можете зробити. Потім з вашою аналітикою не можна буде нічого зробити толкового, нічого не проаналізувати. Тобто є оцей гклід здоровенний. Мені він ще подобається тим, що фіг його ви знайдете сервіс, який може Розкрити, розтасувати цю мітку на составляючі часті, щоб зрозуміти, який вид рекламних кампаній чи щось інше запускається. Тому що з класичними UTM-мітками, коли ми там прописуємо все вручну, там трішки простіше з цим. І ти можеш побачити, який вид рекламних кампаній конкуренти використовують. Деякі навіть там розписують портрет, аватар клієнта та інше. Це не досить погано. Якщо це для вас потрібно для системи, для CRM-системи, або для сквозної аналітики, або, наприклад, ви користуєтеся системою кол-трекінга, то там потрібна вам UTM-мітка, якщо ви хочете в цій системі, там в CRM чи в системі кол-трекінга проаналізувати, яке ключове слово чи яка товарна позиція привела до цієї конверсії. Тобто, що ви розуміли. UTM-мітки не автопомітка Гугла, оця UTM Source, UTM Medium, оця класична UTM-мітка, про яку ми зараз будемо говорити, вона необхідна для того, щоб передавати якийсь базовий набір даних, це завжди базовий, це не повна аналітика, лише базовий набір даних в іншу систему аналітики. Систему кол-трекінгу, наприклад, якщо ви користуєтесь Ringostat, системою кол-трекінгу, у вас там зручний кабінет, красивенький такий, ви можете побачити дзвінки прям по істочнику трафіка, ви можете побачити ключове слово чи ID товара, з якого, наприклад, був здійснений той чи інший дзвінок. Це вам дозволить дуже швидко проаналізувати, наприклад, якість дзвінків і швидко визначити, які ключові слова цільові, нецільові, товари генерують цільові чи нецільові дзвінки. Якщо у вас є сквозна аналітика, або, наприклад, ви в CRM-системі хочете виводити собі загальні звіти, розуміння, звідки прийшов клієнт, які статуси, там, передвіження по сделці, чи, наприклад, якість їх оцінити, чи яка семантика, чи група рекламних кампаній генерує нецільові ліди, да, наприклад, навіщо на них витрачати, да, ресурси, кошти, то це також може дозволити саме UTM-мітка. Тобто, думаю, розібралася з цим моментом, для чого, кому вона потрібна. Так от, є класичний шаблон UTM-мітки. Ви можете цю UTM-мітку приміняти на рівень оголошення. Це коли ви в оголошення можете вставляти там, де у вас лінк, оцей URL кінцевий, ви туди можете вшивати цю UTM-мітку. Але для Google реклами я це не рекомендую. Можна на рівні групи оголошень, можна на рівні кампанії, можна на рівні аккаунту. Я рекомендую, щоб у вас була аналітика більш-менш красивою з точки зору аналізу, що в цих сторонніх сервісах аналітики, що в самій Google аналітиці. Я рекомендую завжди використовувати оцю UTM-мітку на рівні кампанії. От на рівні кампанії. По-перше, ви зможете точно прописати назву кампанії, тому що, наприклад, на рівні аккаунту це, скоріше всього, буде Campaign ID. Ну, що ви зрозумієте по нумерації кампанії? 164, 35, 44, 45. Чи ви, наприклад, побачите назву кампанії, там PMax, я не знаю, там таку-то категорію товарів 1824. Розумієте, от різниця в цьому всій історії.
На рівні кампанії. Дуже багато прям різноманітних разношерстних параметрів, скоріше всього, вам взагалі не потрібно задавати. Я вам дам скріншоти, посилання внизу, набір стандартних класичних параметрів для товарки, ви там можете побачити для пошуку та іншого, але зазвичай це не досить великий набір. Якщо ми беремо класичні пошукові рекламні кампанії, то це, наприклад, источник Google, канал CPC, назва кампанії і, наприклад, ключове слово ви можете передати. Для merchant, для товарних рекламних кампаній це може бути цей набір, да, ключове слово там не передається, це може бути, наприклад, Product ID, здається, це ID товару, ну, Product ID, так я правильно сказала. Так, можна передавати Merchant ID, але я думаю, скоріше всього, він вам ніякої ролі не несе. Це більше для тих, у кого декілька мерчантів в одному рекламному аккаунті. Можете мову передати, тобто там дуже вузький набір параметрів і даних. Тому, оскільки цей набір досить вузький, навіть, дивіться, Product ID у вас передається, ви не можете передати назву товара, ви можете ідентифікатор цієї товарної позиції лише передати. Тому я і не рекомендую виключати автоматичну помітку тегами, тому що цей набір досить вузенький тих речей, які ви можете передавати безпосередньо в інші системи аналітики. Їх буде, цих параметрів, достатньо для того, щоб оцінити якість дзвінків, зводити якусь звітність в CRM-системі. Але для Google аналітики, якщо ви працюєте з Google аналітикою, цього буде дуже замало. Там не передається пол, возраст чи ще якісь інші параметри в цих UTM-мітках. Тобто ви можете щось підшити, але ну, воно вам класично <laughs> не потрібно воно вам взагалі. Якщо ми говоримо про класичну UTM-мітку для того, щоб відслідковувати те, що ми проговорювали на раніший етап. Що ж тепер, <laughs> якщо ми з'ясували, автоматичну помітку тегами ми не виключаємо. UTM-мітку ми виставляємо на рівні кампанії. Є в нас прям в налаштуваннях кожної окремої рекламної кампанії блок налаштування, який називається шаблон відслежування, і там прям в першому пустому полі ви додаєте цю UTM-мітку. Єдиний нюанс, що вона повинна починатися з такого в фігурних скобках lpurl, умовно. Я тут її залишу, вона буде в коментарях, ви просто скопіюєте. Назву кампанії прописувати бажано вручну, тому що інакше вона не зрозуміє, що це за рекламна кампанія, і максимум, що воно може передати, Campaign ID, а по номеру кампанії, ну, мало що ви зрозумієте для аналізу. Ну, може, ви там дуже якісь оцифровані, дуже люди, які там прям запам'ятовують цифри, можливо, але для більшості краще зрозуміли, що це назва кампанії. Але В назві кампанії не допускаються пробіли, і я б не рекомендувала вам використовувати кирилицю. Вам краще латиницею це все прописувати. Тобто вам потрібно що зробити? Для того, щоб у вас в кінцевому ітогі, да, підсумку, не була розмилита картина, оця, що кліки фіксуються по одним кампаніям, а сеанси і вся інша аналітика по іншим кампаніям, вам потрібно перейменувати свої рекламні кампанії, на які ви хочете помістити цю UTM-мітку латиницею, і відповідно цю латиницю перемістити в шаблон відслідковування безпосередньо там, де у вас буде UTM campaign. Все. Є ще одна галочка, яку вам порекомендують виставити в аналітиці більшості цих блогів. Є у вас там в третій аналітиці, Universal аналітиці, в розділі «Адміністратор», це ви переходите там зліва, у вас внизу шестеренка, у вас три блока екрани, і посередині у вас буде настройки ресурсу, налаштування ресурсу, і там буде галочка «Разрешить пометку вручную з помощью там UTM», чи щось типу такого буде називатися. Оцю галочку ставити не треба. Да, дуже странно воно звучить, <laughs> якби Google сам пише, що її треба ставити, не треба ставити, інакше у вас дані так роз'їдуться, в різних блоках буде стояти. Якщо ви залишите автопомітку, пропишете через lpurl собі UTM-мітку, це обично UTM source, UTM, що там, UTM source, UTM channel, UTM campaign, цього буде вам зверху достатньо, можете ще накинути туди цих параметрів, які тут є. І після цього ви не ставите цю галочку, все. І тепер у вас дані не будуть розпливатися на різні оці блоки, строчки і прочі. У вас буде красива аналітика. Аналітика. Да, кампанії будуть називатися латиницею, але я думаю, це не дуже супер критично для вас буде. Це варіант от найпростіший в плані виставляння цих урлів. Там є ще елементи екранування урлів, але я за 6 років чи 7, скільки я працюю з Google Ads, я вже не пам'ятаю. З 2014 року я працюю, скільки це років, <laughs> хто порахує в коментарях. Один раз зіштовхнулася, де прям, ну, треба було з суфіксами гратися. Оця там нижня панелька в настройках шаблону відслежування, яка є. Це єдиний проект. Всіх інших, якщо у вас класична стандартна платформа, щось не хитро видумане, то вам цього буде так з головою достатньо. А в систему колтрекінга, в систему сквозної аналітики, в CRM-ку все буде красиво витягуватися, ви там будете відслідковувати цю інформацію, і в аналітиці у вас все буде красиво. У вас під назви кампанії будуть підтягуватися кліки, сеанси, вся інша аналітика. При цьому не буде роз'їжджатися вона, і в будь-якому звіті ви зможете все красивенько побачити, проаналізувати, і для вас це буде більш зрозуміло. Тобто є всього декілька правил. Перше, через lpurl ставимо, UTM-мітку ставимо на рівні кампанії, це найпростіше. <coughs> На рівні оголошення воно не досить ефективно.
Наступне. Не виключаємо автопомітку <coughs> і не ставимо галочку «Разрешить пометку вручную через UTM». Все, що вам потрібно для розмічення по UTM-міткам. В принципі, у мене все. Якщо був випуск корисним, жду від тебе лайк. Ну, зустрічі в нових випусках.